Доброго вам, громада. Війна не скінчилася. І те, що ми не буквально нещодавно відправили посилку для наших хлопців, яка прямо на даний час в дорозі, і буквально після цього відео, можливо, 2-3 години, і все те, що ми зібрали разом, буде передано Олегом Машкіним безпосередньо в руки нашим односельчанам, нашим козакам, нашим військовим. І це дуже добре. Але війна не скінчилася. І на різних позиціях, на різних напрямках наші хлопці теж потребують допомоги. То давайте залучайтеся, тому що без нас, без нашої підтримки хлопці не вистоять. Потрібно допомагати всім, чим можливо. На даний час наша родина відправляє посилку з спеціями на Донецький напрямок. Надалі у нас збір на Харківський напрямок для хлопців. Це пральні порошки, теплі носки, ну, все. Балаклаву треба придбати, треба. Але не забувайте про діючий збір, будь ласка, це антени для рацій. Нам треба як мінімум закрити ще половину. І закрити терміново. Будь ласка, підтримайте, тому що зв'язок військових – це їхнє життя. Менше будемо стояти живими коридорами і зустрічати героїв на щиту. Будь ласка, залучайтесь. Разом до перемоги.